Втретє, Харків закінчує навчальний рік під звуки повітряних тривог. За цей час наше місто продемонструвало всьому світові, що заради посмішки дитини ми здатні зробити неможливе реальністю. Рік тому ніхто не міг навіть уявити, що станція метро зможе стати місцем, де діти будуть навчатися, пізнавати світ, спілкуватися з однолітками, а головне – перебувати у безпеці. Проте нам вдалося. І я пишаюсь кожним маленьким харків'янином, який починає свій день із прагнення навчатися, незалежно від того, онлайн чи офлайн. Захоплююсь випускниками, на шкільне життя яких випало чимало випробувань, але це лише зміцнило їх на шляху до мрії. Віддаю шану вчителям, які попри все підтримують високий рівень харківської школи, перетворюючи монітори комп'ютерів на справжні навчальні кабінети. Вдячний тим, хто дарує дітям знання в укриттях. Віримо в перемогу, наближаємо перемогу.